Тепер я хочу глянути з погляду вищих сил, наскільки стійка або навпаки нестійка влада Зеленського в Україні. Наскільки стійка або нестійка влада Зеленського в Україні. Для всього світу він уже в отшельниках. Як наче всі в очікуванні, що він піде. А насправді? А насправді він захищений. Насправді він захищений. На якийсь період, на найближчі, ну, 5-7 місяців він захищений. Перша ж карта показує, що ніяких змін поки що влади в Україні не буде. Найближчі 5 місяців ніякої зміни влади в Україні не буде. Світ чомусь думає, ну, понятно, тому що Трамп на цьому настаює, да, з Путіним, що він уже, ну, на порозі ухода. От прям от-от. Ну, нічого подобного, він під захистом, він захищений. Всередині країни колотитимуть, естественно, ті, хто підтримують ідею, що Зеленський пішов, всередині країни будуть колотить. Щось получиться в них? Ні, не получиться в них нічого. По дураку все йде. Він буде немножечко по-іншому. От з грудня місяця буде правити, ну, наприклад, без Єрмака, можливо, офіса не буде в нього, да, можливо, советники поміняються. Він змінить курс, да, але він нас вестиме далі вперед. Ну, до слідуючого літа точно. Піздець. Якщо не фізично не устранять. Надію, що не устранять. Знаєте, він як цель номер один. Він, приговор уже, да? Рішення прийнято. Ким? Спецслужбами. Жертва вибрана. Чересчур ярко сіяєш. А перед цим випало, що я заматюкалася.